Привіт, друзі! Чехія вважає, що дуже успішно впоралась з хвилею біженців з України. Саме тому уряд Чехії затвердив пріоритети щодо адаптації та інтеграції біженців з України на 24 та наступні роки. Про це на прес-конференції за підсумками засідання Кабінету міністрів заявив прем'єр-міністр країни Петро Фіала. За його словами, заходи стосуються житла, працевлаштування та боротьби з дезінформацією. У тому числі має бути підготовлена процедура припинення дії або зміни форми тимчасового захисту осіб, що прибувають. Вирішенням цього питання займається Комітет міністрів під керівництвом заступника прем'єр-міністра та міністра праці та соціальних справ Маріана Юречки. Згідно з документом, основними пріоритетами інтеграції з 2023 року є боротьба з дезінформацією, підтримка довгострокового житла, забезпечення навчання чеській мові школярів та курсів для дорослих, підвищення доступності шкіл, а також доступ до системи державного медичного страхування, визнання професійної кваліфікації та гнучкі програми перепідготовки, просвітництво з питань прав та обов'язків біженців та підготовки режиму подальшої соціальної підтримки після закінчення дії статусу тимчасового захисту. Крім того, глава уряду зазначив, що Чехія вже успішно впоралась з хвилею прибулих. Нині в країні налічується 364 тисячі українських біженців, більшість із них – жінки та діти. При цьому він повідомив, що 120 тисяч прибулих влаштувались на роботу і внесли до бюджету близько 18 мільярдів крон, що важливо для їхнього прийняття та успішної інтеграції. До слова, в Чехії з 1 січня 2024 року набули чинності поправки до закону Lex Ukrajina, серед яких збільшення виплат на житло. При цьому термін безплатного проживання зменшився до 90 днів для всіх біженців. Також змінилася установа, яка надає безплатне житло. Такі послуги надаватиме виключно регіональний центр допомоги біженцям з України в Остраві. Саме помешкання можуть надати і в інших краях, але розподілення відбувається саме в Остраві, тож заяву треба подавати туди. Крім цього, біженці більше не зможуть обрати тип житла та регіон, де хочуть проживати. Нагадаємо, українцям, які знайшли собі тимчасовий притулок в Чехії, не треба витрачати багато часу на пошук роботи. В цій країні є чимало вакансій, на які залюбки беруть наших співвітчизників. Також, якщо вам потрібна надійна робота в Чехії, ви можете написати нам на будь-який із номерів телефонів, залишений в описі під відео, або заповнити форму, і наші спеціалісти, звісно, що безкоштовно проконсультують вас та допоможуть підібрати надійний варіант праці без обману. Перша віза про життя та роботу за кордоном.